Вправа 340. Подайте у вигляді степеня. Перше завдання m у третій степені до п'ятої степені. Ну що ж, ми це можемо записати як m у степені 3, що множиться на 5. Це буде дорівнювати m у степені 3 помножити на 5, це 15. Є. Переходимо до другого завдання. А у п'ятій степені до сьомої степені. Тоді це можна записати у степені а як 5, що множиться на 7. І це буде дорівнювати а 5 помножити на 7, це 35. А в 35 степені є. Третє завдання 9 у кубі до восьмої степені. Це можна записати як 9 у степені 3, що множиться на 8. Це дорівнює 9 у степені 3 помножити на 8, це 24. Є. І останнє четверте завдання 10 у четвертій степені до квадрату. Це можна записати як 10 у степені 4, що множиться на 2. Це дорівнює 10 у степені 4 помножити на 2, це 8. Є. Записуємо відповідь. Отже, подайте у вигляді степеня, записуємо перше завдання m у 15 степені, друге завдання а в 35 степені, третє завдання це 9 у 24 степені, і четверте завдання це 10 у 8 степені. Є?